Чому люди, як жінки, так і чоловіки, дуже бояться слова фемінізм і взагалі бояться феміністок?
О, слово фемінізм як лакмусовий папірець суспільних уявлень. Чому ж воно викликає страх чи неприйняття? Часто це пов'язано з хибними стереотипами. Багато хто уявляє фемінізм як щось агресивне чи радикальне, хоча його суть у рівності. Страх може виникати через незнання або небажання виходити за рамки усталених ролей. Для багатьох це може бути викликом. А ще фемінізм ламає зручні патріархальні структури, що теж лякає. А як ти сама бачиш фемінізм?
Для мене фемінізм – це можливість бути собою, і якщо я не хочу вищіпувати брови, я їх не вищіпую. Якщо я не хочу класти тоналку на шкіру, я не кладу, наприклад. Якщо я хочу вийти без макіяжу, я виходжу. Якщо я хочу вийти в оверсайз одязі, я виходжу. Якщо я хочу вийти в більш відвертому одязі, я виходжу і знаю, що я знаходжуся в безпеці. Я знаю, що я маю право на освіту, я маю право голосу, і я маю багато інших бенефітів. Багато людей не усвідомлює те, що фемінізм, особливо жінки, теж часто не знають, що завдяки саме фемінізму у них є змога працювати там, де вони хочуть, у них є змога реалізовуватися, у них є змога не народжувати дітей, якщо вони цього не хочуть, і дуже-дуже багато інших привілеїв. Навіть коротка стрижка – це привілей, тому що є фемінізм.
Кожен крок, кожен вибір – це можливість заявити про себе. Ти, виходячи на вулицю так, як тобі комфортно, вже робиш свій внесок у цю боротьбу за рівність.
Я вважаю, що головний акцент в фемінізмі – це нерівність, тому що дуже часто чоловіки особливо наїжджають на жінок за те, що ну ви ж хотіли рівність, от тепер ідіть в копальню і копайте з нами вугілля, чи ідіть там в Норвегію і добувайте газ і нефть, і, і тягайте важкі ципки. Ну, тобто це якось дуже часто викривлено, і чоловіки тим самим ще більше цькують жінок, що ті, ви ж боретеся за рівність там, і ви ж феміністки, і дуже часто викривляється це поняття. Тому мені здається, слово рівність, воно дещо недоречне в фемінізмі, бо його вже споплюжили, воно якесь неправильне. Все-таки, мені здається, фемінізм – це про те, щоб жінок почули і їхні потреби були задоволені.
Те, що ти описуєш, класичний приклад нерозуміння суті фемінізму. Насправді він не про однаковість, а про рівні можливості та право вибору. Це про те, щоб жінки мали право голосу, освіти, кар'єри і самовираження. Фемінізм не полягає в тому, що жінка мусить капати чи замовляти. Головне, щоб жінка могла сказати «я хочу» або «я не хочу», і її почули. Тому, мабуть, замість рівність можна говорити про справедливість чи повага до вибору.